Ідеально рівна поверхня. Оце так рівень. Просто еталон. Як ви це робите?
Задоволені? Вражені? Рівня досягнуто. Адже ми не просто заливаємо якісну стяжку, а досягаємо більшого – задоволених клієнтів. Компанія «Стяжка ІФ» вже 8 років на ринку та знає все про якісну стяжку в приміщенні та на вулиці, а також різноманітні забаганки наших клієнтів.
А клієнти будівельної компанії «Вертикаль» точно знають, чого хочуть. У топі зараз квартири з власними терасами. Тому ми розповідаємо, як правильно виконується укладання стяжки на таких поверхнях.
Для того, щоб на вашій терасі або даху не відбувалось скупчення води і була відповідна основа для проведення подальших робіт, необхідно укласти стяжку із спеціальною розуклонкою. Для цього найкраще підійде напівсуха стяжка.
По-перше, швидке укладання та висихання стяжки. Вже через 12 годин по стяжці можна ходити, а через 36 годин продовжувати ремонтні роботи. Це зручно і економить час. А час має велике значення під час ремонту.
По-друге, при укладанні напівсухої стяжки ми не забруднюємо інші поверхні. Марка даної стяжки буде М150, а це означає, що при укладанні фінішного шару вам не потрібно буде ґрунтувати основу.
Клієнти часто запитують, а що буде, якщо дощ?
Для цього передбачена точна розуклонка. Напівсухий метод укладання стяжки дозволяє зробити правильну розуклонку. Це направить потік води у злив та не дасть дощовим водам скупчуватись. Для цього нам необхідно зробити нахил стяжки на 1 метрі 1 сантиметр.
Для стяжки на терасах у житловому комплексі «Листопад» не існує поганої погоди. Професіонали своєї справи «Стяжка ІФ» знають, як зробити ідеальну стяжку навіть на 16-му поверсі. Побачимось!
До зустрічі!